11 жовтня у Миколаєві відбувся відкритий кубок Миколаївської області зі змішаних єдиноборств ММА. Не обійшовся турнір і без Олександрійського спортсмена, який представляв спортивний клуб Славянський Рінг. Для нас це взагалі були перші соревновання в подобній версії, тому для нас це було дуже цікаво. І ми ну, нас пригласили участь від Кіровоградської області. Тобто із Кіровоградської області їхала команда. Вот и мы, наш участник Артем Тезин, он представлял и Александрию, и славянский ринг. Змагання у Миколаєві були цікавими та динамічними. Версія ММА, яка перекладається українською як змішані бойові мистецтва, зараз популярна у всьому світі. Її ще називають боями без правил. Правила, звичайно, у ММА є, але бої досить вільні. Можна боротися у стійці і в партері. Тому у таких змаганнях беруть участь спортсмени, які мають хороший досвід та досягнення у змаганнях, наприклад, в карате чи в бойовому самбо. Поэтому съезжается много, много сильных бойцов, и этот турнир не был исключением. Приезжали ребята из Запорожья, Киева, Николаева, было несколько команд, несколько клубов участвовали. Вот. Ну и радует то, что мы смогли внести в свой вклад. То есть команда Кировограда заняла второе общекомандное место. А наш представитель, представитель нашого города и нашого клубу Артем Тезін в категорії до 70 кг зайняв третє місце. У відкритому турнірі Миколаївської області з ММА взяло участь близько 70 спортсменів. Олександрієць Артем Тезін здобув чимало перемог на змаганнях з карате та рукопашного бою, але на турнірі з ММА змагався вперше. Соревновання по ММА – це, звісно, для мене щось нове. потому что и экипировка, раньше я дрался на соревнованиях в кимоно, вот здесь же соревнования, именно вот, сам поединок проходит, то есть, в принципе, голый торс и в шортах, шорты и все. соревнования для меня, конечно, новые, то есть новые впечатления, очень мне понравилось на соревнованиях. Понравилось тем, что много, ну, свободный вот, поединок, много, что можно там, много Техніку тобто можна показувати там, борцовскую. Вот. Интересно, дуже понравилось мне. Артем говорить, що на турнірі у Миколаєві цікаво було не лише позмагатися, але й подивитися бої інших спортсменів. Артем Тезін мав провести три поєдинки, але останній суперник знявся з турніру. Перший бой я виграв там досрочно, удушаючим прийомом Гіліатіна. Второй соперник у мене був з Одеси. Вот, он мастер спорта, он мастер спорта, но не знаю по какому виду спорта, так как в там не было написано. Вот. То тоже в первом раунде но ну, я этот проиграл, попался на, тоже на прием и не смог выбраться из него и как бы я проиграл тоже удушающим приемом. А третий бой у меня должен быть за третье место, то соперник снялся с соревнований у него там травмы какие-то были он подошел мне сказал и снялся с турнира я вообще-то надеялся все-таки подраться третий бой я был я уже настраивался разогревался и просто подошел этот соперник там сказал что он снимается всего лишь получается два поединка было ну, мало мало хотел бы побольше Артем зізнається, що хоча ММА це доволі жорсткий вид бойового мистецтва, але йому на змаганнях у Миколаєві було не страшно. Спортсмен не зовсім задоволений своїм результатом. Хоче ще раз зустрітися із суперником, якому програв, і взяти реванш. Я планую, хочу, якщо так все так буде складатися, і зі здоров'ям все буде нормально і взагалі так буде, вийти, то буду підготовлюватися і буду участвувати. Мені дуже подобається. этот вид ну, этот вид спорта именно сейчас развивается очень так ярко хорошие турниры проводят по нему и ну, у нас в Александрии он как бы не развит ну ничего я буду как первый открыватель хотя у нас есть у нас есть я знаю бойцы там из бокса из там я знаю что они тоже в Николаеве там я видел участвую ну, участвовали тоже только раньше еще то есть уже есть люди которые дрались по ММА А іменно со славянского ринга я буду как первооткриватель, так можна тренер результатом Артема Тезіна на перших змаганнях з ММА задоволений. Зараз Славянський Рінг готує своїх спортсменів до участі у всеукраїнському турнірі з ММА. Я доволен і зараз, скоріш, що ну, якщо ми у нас є ще час підготуватися, нас пригласили виступити на Кубки України в составі Кіровоградської команди. тому якщо ми... Ну, будем готові, то я думаю, що несколько от від нашого клубу будуть участвувати. Ну, Кубок України, відкритий кубок України, тоже достаточно серйозний уровень, серйозне соревновання. Ну, буде интересно поїхати. Завдяки турніру у Миколаєві Артема Тезіна помітили керівники Кіровоградського обласного осередку з ММА і хочуть, аби спортсмен продовжував виступати у цій версії змішаних єдиноборств.